Вітаємо всіх, хто нас дивиться і слухає.
Вітаємо!
Тема програми, яку ми анонсували на сайті міської ради – запровадження комплексної соціальної послуги з формування життєстійкості. Наша громада включена до переліку територіальних громад, які беруть участь в експериментальному проєкті Міністерства соціальної політики України із запровадження комплексної соціальної послуги з формування життєстійкості. Проєкт є складовою всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Міністерство проводило конкурс для надавачів послуг. Надавачами послуг можуть бути юридична особа чи ФОП, які обов'язково внесені до Державного реєстру надавачів та отримувачів соціальних послуг. Від нашої громади на участь в конкурсі виявила бажання і подала заявку неурядова організація «Благодійний фонд «Нехай твоє серце б'ється», яка успішно його виграла. І сьогодні надає необхідні соціальні послуги нашим мешканцям, аби підтримати кожного з вас у складний час. Міська рада виділила благодійному фонду в тимчасову оренду на дві тисячі двадцять п'ятий рік частину приміщення по вулиці Шевченка, двадцять дев'ять. Це будівля, в якій знаходиться Центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю. Чому саме тут? Міністерство соціальної політики висунуло ряд важливих вимог до приміщення, яке має бути задіяне під центр життєстійкості, і серед яких вимога щодо інклюзивності приміщення як зовні, так і всередині, і його доступності для маломобільних груп населення. Більш детально про комплексну соціальну послугу з формування життєстійкості розповість директорка благодійного фонду Нагорна Наталія.
двадцять років я працюю в громадському секторі, і шістнадцять з них я очолюю благодійний фонд «Нехай твоє серце б'ється». Було реалізовано за весь цей час дуже багато проєктів. Я з впевненістю можу сказати, що проєкт життєстійкості і ця послуга є досить унікальною і такою важливою в наш час. Адже не кожен може впоратися з викликами самостійно, особливо під час війни. Не кожен може допомогти собі, зіткнувшись зі стресом. Тому тут на допомогу приходить життєстійкість. А що ж воно таке? Давайте розберемося. Життєстійкість – це здатність адаптуватися до труднощів, зберігати внутрішню рівновагу та продовжувати розвиток навіть при стресовій ситуації. Вона включає психологічну гнучність та здатність до відновлення після втрат або невдач. І саме на формування цих навичок спрямована робота нашого центру і наших провідних фахових працівників, які допомагають знайти рішення та внутрішні сили для руху вперед. Центр життєстійкості – це місце, де кожен мешканець громади може отримати цю фахову психологічну та соціальну допомогу абсолютно безкоштовно. Допомога доступна незалежно від віку, статі та соціального статусу.
Дуже добре, що наша громада має такий осередок, Центр життєстійкості. Це психосоціальна допомога людям, можливість попри стреси, горе і біду, яку сьогодні переживають люди, вчитися і вміти відновлюватися. Ну, наразі до нас прийшло одне запитання, яке я хочу озвучити: яку допомогу можна у вас отримати?
Ми надаємо індивідуальні та сімейні консультації психологів, організовуємо групи підтримки, тренінги. Е, насправді ми відкриті для співпраці із підприємствами, і закладами освіти, і установами. Ви можете замовити у нас тренінг з професійного емоційного вигорання для ваших соціальних працівників. Запрошуємо е, підписуватися на нашу сторінку життєстійкості. Е, там ви знайдете форму реєстрації, де є повний перелік наших послуг, на які ви можете записатися. Також є там телефон для довідок, по якому ви можете телефонувати і з'ясовувати будь-які свої питання або е, отримати консультацію про вирішення своїх якихось проблем або потреб. Хочу зазначити, що для благодійного фонду це здебільшого волонтерський проєкт. І так, е, заробітну плату фахівців оплачує Міністерство соціальної політики, але для нашої команди це волонтерська робота. Я дуже дякую всім, що підтримали нас в цій ініціативі і продовжують працювати, координувати цю таку необхідну послугу. І е, хочу сказати, що, е, дивлячись на те, що працювати ми почали не так давно, дуже багато позитивних відгуків про те, що ця послуга дійсно потрібна і що її дуже давно чекали. Команда життєстійкості складається з двох фахових психологів. Одна з них є ще й психотерапевткою і може працювати з травмами, і п'яти соціальних працівників, які також мають відповідну освіту і фаховість. Координує весь процес наша команда благодійного фонду, яка працює в Звягелі. Як я вже казала, це є волонтерським вкладом.
А могли б ви нам, ну, до речі, сказати, з якими запитами найбільше до вас звертаються люди?
Запити дуже різні, бо війна змінила нас всіх. Найчастіше звертаються через постійне відчуття тривоги, панічні атаки, страх перед майбутнім, втрату рідних, домівки, роботи, сенсу життя, через емоційне вигорання, втому або апатію, сімейні конфлікти, непорозуміння у відносинах, проблеми з дітьми. Це також один із запитів, які є За повідомленням наших фахівців. Також багато людей приходять і просто кажуть, мені важко, і я не знаю, що з цим робити. І це нормально, адже наші фахівці допомагають розібратися у цих відчуттях, знайти внутрішній ресурс для того, щоб можна було рухатися далі. Ми відкриті для всіх, хто потребує допомоги. Пам'ятайте, разом легше, і центр життєстійкості завжди поруч.
Так як я координую цей напрямок роботи, теж можу зазначити, що фахівці, як надавачі послуг, періодично підвищують свою кваліфікацію. Для них проводяться тренінги на такому всеукраїнському рівні, да, від ЮНІСЕФа, від ВООЗ. Також вся навчально-методична література, яка до них надходить і надходить від Міністерства соціальної політики. Заробітну плату теж проплачує Міністерство соціальної політики. І, і головне те, що вже говорила пані Наталія, ми всі повинні з вами пам'ятати, що послуга для мешканців нашої громади є безкоштовною. От, і тому вдячність вам і вашій особі, вашій такій гарній дружній команді за фахову допомогу, за консультації, які ви надаєте сьогодні мешканцям нашої громади, за те, що підтримуєте і згуртовуєте людей. Сьогодні це надзвичайно важливо, тому що від того, настільки ми будемо стійкими українці, залежить, чи вистоїть Україна. А тому всім нам міці і сили. Дякуємо вам за перегляд, за ваші запитання. Не будьте байдужими, будьте в темі.